Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі dimcs. Сьогодні хочу поговорити та показати, як відкрити та де дістати код від дверей, що знаходиться в ось цій будівлі на локації військові склади, що на Хімзаводі. Ось для цього нам треба попасти спочатку наверх. Як ми тут можемо побачити, двері зачинені. А для того, щоб попасти наверх, нам потрібно ось тут вистрибнути через верх по машині і застрибуємо наверх ось тут через вікно. Да, далі нам треба буде знайти ключ. Ключ лежить напроти вікна, де ми застрибнули, ось на столі. І далі, щоб відкрити ці двері, нам просто треба увімкнути рубильник. Ось ми подали електричество на ці двері, можемо їх відчинити. Ось далі після цього нам потрібна ось ця будівля. Тут зачинені двері, але у нас вже є ключ, ми можемо їх відімкнути. Заходимо, тут нас буде чекати контролер. Ось. І далі у нас просто буде на одному із вікон залишений код 0690. Ідемо перевіряти. Повертаємося, заходимо всередину. Вводимо код 0690. Ось, і двері відчинились. Тут нас всередині буде чекати PSZ-12V Bulat і сейф. Тут це може бути кожного по-різному. Ось так він виглядає та має такі характеристики.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.